Привіт, малята! Сьогодні я вам пропоную послухати казку, яка називається «Герої теж плачуть». Була гарна погода, починалася весна. Птахи робили колиски для своїх пташенят, дерева колихалися разом із подихами теплого вітру. Раптом у лісі пронісся гуркіт. Бах! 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 Мишеня міцно обійняло свою маму. Пі-пі-пі, мамо, мамо, мені страшно, прошепотіло мишеня. Мені теж страшно, відповіла мама, але ти тільки поглянь, яке у нас приємне, тепле хутро, як спокійно у моїх обіймах, я одразу почуваюся краще. Мама похапцем почала збирати усі необхідні для них речі. Мишеня розплакалося. Йому довелося покинути всі свої улюблені іграшки та книжки. Він зміг тільки взяти з собою свою улюблену м'яку іграшку. Це був маленький руденький ведмедик. Це лише речі, сонечко моє, заспокоювала мама свого мишенятка. Усе можна купити та відбудувати заново. Найголовніше, що ми є один у одного. Чому тато не йде з нами? Схвильовано запитала мишенятко маму. Наш тато герой, відповіла вона. Тато має захищати наш ліс, аби ми могли повернутися додому. Він сильний та розсудливий. Подумки він увесь час буде із нами. Пі-пі-пі, але я хочу, щоб мій татко пішов з нами, заплакало ще голосніше мишенятко. Я теж, мій маленький, але не іноді доводиться відмовлятися від своїх бажань, бо є речі, за які варто боротися, навіть коли страшно та не хочеться. Це називається відвага. Герої відважні, адже кожного дня вони долають страх. Я теж герой, замруживши очі, відповіло мишенятко. Мені страшно, але я йду з тобою, прошепотіло воно. Взяло свою улюблену іграшку і допомогло мамі надягнути їй на плечі важку сумку.
Це правда, усміхнулася мама, у тобі більше сил та відваги, ніж тобі здається. Тільки пам'ятай, що герої також відчувають різні емоції. Якщо тобі хочеться плакати, то поплач. Якщо хочеться сміятися, смійся голосно. Мама з мишеням вийшли на стежку. Їм було важко йти, не так фізично, як важко було покидати рідну домівку. Дорогою вони зустрічали сусідів тваринок, які також залишали свої речі, свої домівки і йшли там, де затишок і спокій. Ці зустрічі давали сил їм та наснаги, та надію, що незабаром вони всі неодмінно повернуться до своїх домівок, до любого лісу. Ну що, малята, сподіваюся, вам сподобалася казочка про маленького відважного мишенятка. Не стримуйте своїх емоцій. Якщо вам страшно, обійміть рідних і не соромтесь, поплачте, якщо вам сумно. А якщо у вас все добре, то не забувайте посміхатися, дарити тепло всім, хто цього потребує. Бувайте!